Plural nouns – множина іменників. Всі злічені іменники, тобто countable nouns, мають форму однини singular та множини plural. Зазвичай множину ми утворюємо додаванням закінчення s. One apple, two apples, three apples, one ball, two balls, five balls. Але a dress – dresses, a watch – watches. Тут ми додали закінчення E S. Так відбувається, якщо остання літера іменника в однині S, double S, S H, C H, X або ж O. A bus – buses, a glass – glasses, a brush – brushes, a peach – peaches, a box – boxes, a potato – potatoes. Хоча є чотири слова, які, незважаючи на те, що мають останню літеру O, у множині додають лише закінчення S, не E S. A photo – photos, a piano – pianos, a video – videos, a radio – radios. Наступне правило утворення множини – це якщо іменник закінчується на літеру Y, що стоїть після приголосної, як у слові baby. Тоді Y у нас змінюється на I і додаємо E S. A baby, Y змінилась на I і S, babies. Але будьте уважні, так відбувається лише коли Y стоїть після приголосної. Якщо ж Y після голосної, додаємо просто закінчення S. A boy, Y стоїть після голосної O. Boys. Просто додали S. A spy, Y стоїть після приголосної, Y змінюємо на I і S, spies. A family, Y стоїть після приголосної L, у множині families. Ще одне правило утворення множини. Якщо іменник закінчується на літеру F та F E, тоді F або F E змінюється на V і S. A wolf – wolves. A leaf – leaves. Але слово roof, незважаючи на те, що закінчується на F, у множині на V не змінюється. Теж просто додаємо S. A roof – roofs.
Спробуй утворити множину від поданих іменників. Можна поставити відео на паузу та записати у блокнотику. Let's check. Давай перевіримо. A fox, foxes. Додали закінчення E S через те, що остання літера в слові fox – X. A carrot. У множині додали S. A cherry. Y стоїть після приголосної, тому cherries. Y змінилась на I. A toy. Просто додали S, тому що Y стоїть після O, голосної. A shelf. Пам'ятаємо про правило, коли F змінюється на V і S. Shelves. A tomato. Після O закінчення E S. Tomatoes. A sweet. Sweets. Просто закінчення S. A strawberry. Y після приголосної. Y змінилась на I і S. A sandwich. C H. Після цього буквосполучення закінчення у множині і S. Sandwiches. Але з цих правил є винятки irregular plurals, тобто неправильні форми множини іменників. Ці слова у множині не додають закінчення S. A fish – fish, a sheep – sheep, a deer – deer. У цієї групки іменників форми однини та множини однакові. A foot – feet, a tooth – teeth, a goose – geese. У цієї групки іменників в однині double O у множині змінюється на double E. A man – men, a woman – women, a child – children, a person – people, a mouse – mice. Ці слова також у множині не додають закінчення S, мають свою форму множини, їх потрібно просто запам'ятати.